Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun.
Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Мій в'язальний експеримент, про який я розповідала нещодавно в одному із своїх прямих ефірів, таки був успішний. Я змогла пов'язати дуже гарну, цікаву, зручну, комфортну, теплу, ну прям ідеальну шапочку капюшон за описами з книги «Не мерзни». Але є нюанси, про які вам обов'язково треба знати, якщо ви вирішите пов'язати цю шапочку. Тому я зняла майстер-клас, який ви сьогодні і побачите. Але перед тим, як перейти до майстер-класу, я хочу розповісти, що то за нюанси і чому їх важливо знати. Отже, перейдемо з вами до подробиць, але одразу не зволікайте, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого і простого, і складного на будь-який смак. І я завжди намагаюся вас чимось потішити і розважити. Щодо цікавої, дуже оригінальної книги «Не мерзни», яку можна знайти на моєму телеграм-каналі за посиланням під цим відео. Ну що ж, друзі, ідеї в цій книзі неймовірно цікаві і дійсно заслуговують на вашу увагу. Я вже, мабуть, декілька тижнів тому поділилася цією книгою, я придивлялася до цих моделей і нарешті обрала для себе. Ну, це, на мій погляд, найцікавіше, найоригінальніше зі всієї книги, але це ж тільки моя думка. Є цікавинка і нюанс. В описі до цієї книги, який я продублюю у себе на сторінці знову, щоб ви могли не шукати десь, а ось перейти за посиланням і подивитися. А також опублікую у спільноті в Ютубі. Так ось, в цьому описі радять шапку капюшон в'язати спицями номер 10, тобто 10 мм із дуже товстої пряжі, напіввовни. Ну, здається, я можу помилятися, але 10 мм і товста пряжа. Ну, добре. У мене немає спиць 10 мм, але мені дуже хотілося цю шапку пов'язати. І є доволі товста пряжа.
Я вирішила, ну, не перший же день я в'яжу, я зможу адаптувати під свій розмір спиць. На дану хвилину найбільше в мене був 6, бо я не дуже так увлікалася, так, захоплювалася в'язанням товстими спицями з товстою пряжею. Була у мене така пряжа, вона в мене десь так довго лежала, і я про неї згадала саме коли побачила цю шапку. А так взагалі я в'яжу більш тоненькими спицями з набагато тоншої пряжі, тонкої пряжі. Ну так ось, тому і найбільші пряжі у мене, вибачте, найбільші спиці у мене номер 6. І я спробувала. І яке ж було моє здивування, коли щільність в'язання у мене не співпала на одну єдину петельку. Тобто у мене 11 петель на 18 рядочків. Ось так, друзі, і все інше я в'язала по опису з цієї книги спицями номер 6, 6 мм. А опис дається на спиці номер 10. І ось тепер у мене цікаве таке запитання. А якщо б я послухалась того, що там написано, і взяла і пряжу товстішу, і спиці 10 мм, і зв'язала все, як вони написали. Господи, що б мене тоді вийшло? Ну, мабуть, така шапочка капюшон на мого чоловіка. Ну, він в мене дуже великий. Ну, мабуть, на нього. Вся у мене шапочка пов'язана на розмір 50-54. Там йде від 50 до 60, там, ну, такий розгон, що прям я не уявляю, щоб 10 сантиметрів різниця, що підходить до 60, то на 50 буде вже завелике. Ну, не знаю. Ну, не знаю. Мені, ви бачили на фото, мені здається, я зв'язала те ж саме, що мені за розміром потрібно. Я ж кажу, 50-54 см обхват голови. Так що, якщо ви надумаєте в'язати з цієї книги, у мене теж є ще ідея пов'язати шапочки з неї, але тепер я вже буду, мабуть, обирати навмисно спиці більш меншого розміру. Тому що я ж кажу, я не знаю, що б то був за такий капюшон, якби я десяточкою пов'язала. Ну, ви собі уявляєте різницю? Я думаю, що саме і через це мій майстер-клас стане вам у нагоді, тому що я вже спробувала на собі, як то кажуть, цей опис, цю шапочку. І ось тепер можу з вами поділитися своїм досвідом. Тож, ось що в мене вийшло. Ви бачили на фото, ось тепер у мене в руцях оця краса. Товста пряжа.
Гарно виглядає. Я дуже задоволена результатом. Я думаю, ви не дивуєтесь, чому. І я впевнена, теж захочете щось таке собі пов'язати. Тому зараз я вам все розповім докладно. Що ж, мабуть, як і у будь-якої іншої майстрині, у мене є мій проєктний зошит, де я роблю всі нотатки своїх вдалих проєктів, все записую. Є і чернетка, але це вже саме проєктний зошит. Бачите, і зразочок тут залишаю пряжі, з якої пов'язала, все записую. Зараз я вам все розповім, як воно є. Довжина коси капелюшка, ось ця коса, 98 см. Це мій варіант, це те, що я пов'язала. Нагадую, ще раз повторюю, з книги я опис теж викладу у себе в Телеграмі і в Ютубі. Це мій варіант, 98 см. Тут трошки не співпало, там вийшло більше. Це без китиць. Коса тільки до китиць 98, бо в книзі пораховано з китицями. Ширина коси співпала 5 см. <laughs> Знов кажу, в'язала спицями номер 6 і співпало 5 см. А різниця у коси довжини, якщо відкинути китиці, то різниця в мене вийшла 4 см. У мене менше на 4 см. Ну, це не критично, як на мій погляд. Від краю коси до затилку, до маківки, мабуть, <laughs> не знаю. Ну, ви мене виправите, я знаю, ви мене завжди виправляєте, друзі, і тут я на вас розраховую. Від початку коси, де приєднуються петлі, і ось де вони закриваються, тут 23 см. Обхват голови, як я сказала, 50-54. Пряжа доволі товстенька. І дуже гарна, тому що вона у в'язанні, ну, просто шикарно розкривається. Дуже розпушується, але, ну, як розпушується, вона стає об'ємною, пуху в неї такого немає, але вона об'ємна і гарно заповнює собою полотно, при цьому зберігає свій рельєф. Дуже гарно, дуже гарний ефект виходить. Я вже згадала, друзі, спиці номер 6. І тепер ще допоміжна спиця. А головне те, що, друзі, я дуже-дуже вам раджу, чого в мене не було в цьому процесі, мені було дуже незручно. Але я вам раджу це придбати, якщо ви хочете в'язати зручно шапочки, саме шапочки. У мене спиці кругові 60 мм, 100 см. І шапочку я вже дов'язувала в техніці Magic Loop. По-перше, це не дуже зручно.
Ну, не дуже зручний саме через те, що тут у мене металевий тросик, як бачите, в всіх спицях металевий тросик. Він в Magic Loop показує себе не дуже гарно, він неслухняний і жорсткий. Якщо вже вирішите закінчувати шапочку, зменшувати петлі з технікою Magic Loop, тоді візьміть на м'якому тросику, або, ну, щоб то була ліска. Або найкраще, як пишуть у книзі, і як я планую з часом згодом зробити, це купити до кожної пари своїх спиць шкарпеткові спиці, набір шкарпеткових спиць. Коли ви переходите до закриття шапочки по колу, краще за все робити це шкарпетковими спицями. У мене тут трошечки-трошечки потяглися, бачите, рядочки, трошечки. Це саме через те, що мені було незручно в'язати цими спицями на тросику в техніці Magic Loop, щоб закрити тут петельки. Але є вихід. Якщо ви не вмієте в'язати Magic Loop, якщо ви не вмієте в'язати на 5 спицях, вам дуже хочеться пов'язати цю шапочку, цей капюшон. Ви можете не з'єднувати це в'язання в коло, щоб завершити шапочку. Ви можете повторити всі ці кроки, продовжити в'язати поворотними рядами, а потім зробити убавки, стягнути петлі зайві і зробити маленький шов. Охайний, його ніхто позаду не помітить, але це дуже спростить ваше життя. Ну так, якщо ви не перфекціоніст і вам це не дуже так вас якось десь піджимає, то ви можете так зробити, і це буде нормально. Ніхто цього не помітить, тільки ви будете це знати. Йдемо далі, друзі. Щільність в'язання я теж вже сказала, що в мене співпала з книжною, тільки одна петелька різниці. Зверніть увагу, що тут спочатку в'яжеться ось ця коса, потім з краю набираються петлі, в'яжеться поворотними рядами і до самого закінчення шапочки. Все, і прикрашається китицями. У мене вже я назнімала купу, зробила шортів. Можна подивитися окремо, а можна подивитися все це, весь процес в цьому майстер-класі. Ну що ж, вступна частина закінчена. Я, мабуть, всі такі організаційні питання освітила.
Ну, зараз звірюся зі своїм зошитом. Так, і так, я вам сказала все, що потрібно. І про косу, і про поворотні рядочки. Так, ну а тепер переходимо вже до, безпосередньо до майстер-класу. Звичайним методом, по-перше, ми набираємо 2 петлі. Потім із кожної петлі ми пров'язуємо 2, так як ви зараз бачите на відео, за передню стінку і за задню. І знову за передню і за задню стіночку, і отже ми отримуємо 4 петлі. Так ми будемо формувати невеличкий охайний клін для нашої майбутньої коси. Другий рядочок ми в'яжемо виворотні петлі. Ось так. Тут я пров'язую кромкові петлі, як наприкінці, так і на початку в'язання. І так я буду пров'язати у всій моделі. Знову кромкову пров'язала, зробила прибавку, ще зробила прибавку і пров'язала кромкову. Ось так. Знову наша кількість петель збільшилась, тепер їх 6. Далі ми будемо так робити прибавки, поки не отримуємо 12 петель. Чергувати виворотні рядочки і рядочки з прибавками. Закінчуємо одним лицьовим рядочком. Ось ми пров'язуємо наші 12 петельок і робимо ще один виворотній рядочок перед тим, як перейти до в'язання коси. Тепер беремо нашу допоміжну спицю, знімаємо 4 петлі. Так, залишаємо їх перед роботою і пров'язуємо ще 4 лицьовими. Тепер повертаємо 4 петлі на ліву спицю, можна із допоміжною, але мені так зручніше. І тепер їх пров'язуємо знову лицьовими.
У нас залишається пров'язати ще 4 лицьові петлі. Я кажу, що кромкові, знову нагадую, пров'язую на кінці і на початку в'язання в даній моделі. Тепер виворотній рядочок. Ось так, зовсім нічого складного. Наступний рядочок можете звірятися з описом. Тепер ми будемо з вами пров'язувати спершу 4 лицьові петлі. Ось так. Одна, друга, третя і четверта. Знову допоміжна спиця приходить нам на допомогу. 4 петлі ми знімаємо, на цей раз залишаємо петлі поза роботою. І пров'язуємо знову 4 допоміжні петлі і потім 4 з допоміжної спиці. Майже майже закінчили. І знову у нас буде виворотній рядочок. Ось це так. Але це ще не повний рапорт. Наступний буде просто лицьові і ще раз виворотні. Тоді буде вже повний рапорт, і таких рапортів нам треба буде зв'язати 22 рапорти. Після чого можна закрити петлі, діючи від зворотнього. Тобто, як ви додавали петлі спочатку цієї коси, так і будете їх убавляти. Я покажу вам, як це зробити. Робимо убавку, пров'язуємо кромкову, тепер дві разом лицьові за задню стінку, в'яжемо лицьовими майже до кінця рядочку, залишаємо 3 петельки, пров'язуємо ще 2 за передню стінку і пров'язуємо кромкову лицьовою. Ось ми зробили з вами убавочки. Наступний рядочок ми в'яжемо вже виворотніми петлями. І так ми чергуємо, поки на нашій спиці не залишиться всього 2 петельки. Ці дві петельки ми просто стягуємо з вами за допомогою гачка, ось так закриваємо. І тепер просто нагадую вам, що довжина нашої коси становить 98 см. Зараз із допомогою того самого гачка ми набираємо вздовж нашої косиці петлі для майбутньої шапочки. Із кожного сегмента коси набираємо по 4 петлі. Ось саме так, як ви зараз бачите на відео.
Можна зробити це за допомогою прямого гачка без ручки, такий, як у мене, простий, і потім перевести на спицю. А можна зробити це одразу за допомогою спиці. Саме так, як ви зараз бачите на відео. Всього я набрала 86 петель. Далі перейдемо з вами до хусткової в'язки, і там взагалі все просто. Набравши петлі, ви в'яжете з убавками з двох сторон. Перший рядочок пров'яжіть лицьовими, а в другому рядку почніть робити убавку за таким способом. Одна лицьова, дві лицьові разом, одна лицьова і пров'язати майже до кінця рядочку. Далі у вас залишиться зробити знову дві лицьові убавки лицьовою разом, одна лицьова, дві лицьові разом і кромкова. Наступний рядочок знову в'яжете лицьовою. І так чергуєте до тих пір, поки ви не пров'яжете до 16-го рядочку включно. Всього у вас залишиться 48 петель. З 17-го рядочку по 25 в'язати просто хустковою в'язкою. З цього моменту ми об'єднуємо наше полотно в коло. Так, і тут ви бачите, про що я говорила на початку відео. З металевим тросиком Magic Loop в'язати дуже незручно. І я раджу вам перейти все ж таки на шкарпеткові спиці відповідного розміру або на спиці з тоненькою лескою, або м'яким тросиком слухняним. У мене не слухняний був, і ви бачите, що мені незручно. Все ж таки я подолала ці незручності, і результат мене потішив. Перший рядочок після об'єднання ми пров'язуємо виворотньою гладдю. От так, як ви бачите. Настала черга убавок, ми з вами на фінішній прямій, ось наш маркер. Тепер будемо чергувати 3 лицьові, 2 лицьовою разом. 3 лицьові, 2 лицьові разом. Так будемо робити все коло, повторювати до самого кінця цього кола. Наступний рядочок ми пров'яжемо виворотніми і повернемося до наших убавок.
Наступне коло убавок – це дві лицьові і дві лицьові разом. Так чергувати слід знову до кінця кола. П'яте коло – виворотні петлі. Шосте ще простіше. Одна лицьова, дві лицьові разом і так чергуємо до самого кінця. Сьоме коло, там трошечки залишиться, знову виворотні. І восьме, дві лицьові разом. Кожні дві лицьові, поки у вас не залишиться 9 петель. Тепер треба прикрасити нашу шапочку китицями. Зробіть це так, як я на відео. Ви можете зробити їх довшими, коротшими, ви можете замінити їх помпонами, а можете взагалі не прикрашати, тому що охайні куточки на цих косах і так виглядають дуже красиво. Я сподіваюся, любі друзі, що вам сподобався мій МК, що вам сподобалася ця шапочка. Якщо так, не зволікайте, будь ласочка, ставте мені вподобаєчки. Підписуйтесь на мій канал, бо буде дуже багато цікавого, як я завжди вам кажу. А також не забувайте, що на моєму телеграм-каналі вже утворилася велика бібліотека в'язальних книг і журналів з неймовірною кількістю корисної інформації для вас. А ще, мої любі друзі, не забувайте поділитися моїми публікаціями, моїми відео і своїми друзями в своїх соціальних мережах. Так, разом ми будемо з вами просувати український контент і робити його відомим та популярним. І я дуже сподіваюся на вашу щиру підтримку. Від всього серця дякую за те, що ви були зі мною. І вже наперед дякую вам за підтримку, гарні коментарі, вподобайки, підписки, за все, мої любі друзі. Не сумнівайтеся, все буде гарне. Всіх міцно обіймаю, завжди ваша Євгенія.